Вітаю всіх на курсі «ТРИВОЖЕНЬКА. Як не боятися жити». Якщо дуже коротко відповідати на це запитання, то бійся і живи. Якщо трошки більш детально, то по суті це бійся і роби те, що тобі страшно, але важливо, і при цьому роби це поступово і залучай підтримку та ресурси. Ми поступово розширюємо наше віконечко толерантності, ми поступово звикаємо до тривоженьки в нашому житті, ми поступово витримуємо хвилю тривоги, яка піднімається, але сама зазвичай опускається, якщо насправді ми зараз в безпеці. Фізіологічно це нормально, що мозок ще певний час має таку хвилю тривоги, знаєте, ніби як ми переварюємо те, що ми пережили, якусь небезпечну подію, і мозок боїться, що ця подія повториться тут і зараз або повториться в майбутньому. І це нормально, що ми зберігаємо, така наша нервова система зберігає пильність, будь обережним, будь пильним, щоб раптом це не сталося знову. Але дуже часто стається так, що ми вже не в цій події, ми вже не в цих умовах, і тим не менш наша нервова система поводиться так, ніби ми і досі там, ніби ми і досі в небезпеці. Проблема починається, коли ми уникаємо цієї тривоги і починаємо уникати і певних тригерів ситуацій, які тут і зараз викликають в нас відчуття тривоги, бо нагадують про пережиту небезпеку. От тоді ми вже починаємо звужувати наш простір життєвий, тобто ми, по суті, жертвуємо якістю свого життя, бо ми починаємо уникати, там, я не знаю, соціальних контактів, якихось публічних місць. І більше того, от такі стратегії уникання, вони, власне, і посилюють тривогу. Тобто мозок засвоює, ну, якщо я втік, значить там точно небезпека. Якщо я втікаю від цього тригера, значить він і досі небезпечний. І тоді наступного разу в подібній ситуації, звісно, тривога буде так само сильною. Тобто стратегія уникання свого стану, де я чогось боюся, і я не хочу туди йти, де мені страшно, а насправді там безпечно, так? Тобто умови вже змінилися, умовно кажучи. Небезпеку ви вже прожили, але опинилися в інших умовах, де щось нагадує вам про небезпеку. І мозок, поки він не переживе досвід, що я лишаюся в цій ситуації, да, мені страшно, але я лишаюся і можу витримати тривогу без того, щоб втекти з цієї ситуації, поки він не переживе такий досвід, він не засвоїть, що ага, це умови схожі, але насправді зараз уже безпечно. Наприклад, була клієнтка, яка 2 місяці пережила окупацію в Херсонській області, і так, їй було страшно, але якось вона справлялася. Тобто якось організм мобілізувався, якось він там виживав.
Але як тільки вона виїхала в більш безпечний регіон, в Київську область, на другий день в неї сталася вперше в житті панічна атака. Ніколи в житті в неї не було панічної атаки. І саме в безпеці, саме тоді, коли вона відпочивала, це не те, що вона побачила якийсь тригер, там, я не знаю, русня чи прильот. Ні, під час відпочинку в неї стається панічна атака. Як вона інтерпретує цей стан? Я якась неадекватка, щось зі мною не так, я ж нічого не роблю, нічого не нагадує мені про небезпеку, може, я божеволію, щось зі мною не так. І оцей накрут, він підсилює і тривогу, і підсилює ризик того, що почнеться панічний розлад. Тобто людина не витримує панічну атаку, яка є нормальною після пережитої небезпеки, вона тікає від цієї панічної атаки, вона її перериває постійно, вона робить все, щоб тільки не відчувати тривогу, вона постійно уникає. І, по суті, вона закріплює тривогу, вона буде зростати ще більше, але кульмінації не буде відбуватись, тому що людина постійно тікає. Коли ми щось робимо, то, в принципі, це відповідає нашому стану мобілізації організму. Тобто тривога – це мобілізація. Давай щось роби, щоб була якась дія для безпеки. Якось виживай, давай, біжи, щось роби, щось з кимось борись. Тобто тривога нас спонукає до дії. А коли ми сидимо на дивані, відпочиваємо, бо час від часу нам треба відновлюватися, то що каже наша тривога? Еге, слухай, ми не готові до небезпеки. Небезпека чатує тебе з-за кущів прям, я не знаю, кожну хвилину. А ти розсівся, а ти нічого не робиш, а ти відпочиваєш. І тут тривога буде зашкалювати, тому що відпочинок – це дорівнює втрата контролю. І якщо я не довіряю світові, тому що після пережитої небезпеки є відчуття, що світ небезпечний, не довіряю людям, не довіряю собі, що я можу впоратися, то, звісно, під час відпочинку без цієї довіри я не зможу розслабитися, навпаки, у мене буде дуже сильна тривога. Тобто, щоб ви розуміли, що відпочинок теж є тригером після пережитої небезпеки, щоб тривога знову зашкалювала. Ну, так у нас стається, це нормально, з цим можна працювати. Важливо працювати з тривогою, яка відбулася після пережитої небезпеки, важливо працювати з нею лише в безпеці. Тобто, щоб ви об'єктивно розуміли, що тут от в цій кімнаті 2 на 2 метри, поки не звучить повітряна тривога, так, поки русня там щось не запустила, прямо зараз я в безпеці. Дивися мозок, ось стіна, ось вона білого кольору, ось запах, ось цокання годинника. Тобто, насправді зараз я в безпеці. Об'єктивно, да, це когнітивка нам каже, дивися, насправді зараз ти в безпеці, ось є факти. По відчуттям у вас тривога, але ви можете собі нагадати, це лише емоція. Тривога не дорівнює небезпека.
Це пережита небезпека, але зараз я в безпеці, зараз я можу витримати цю ситуацію. Отакі підтримуючі речі ви можете собі давати, але головне не тікати з цього стану, так, не йти в якісь гіперконтролюючі дії, там, не знаю, комусь дзвонити, о Боже, мені страшно, я не можу, перевіряти тонометром, який у вас тиск. Це все гіпердії, контролюючі дії, які тільки закріплюють тривогу. А тут навпаки, ви кажете собі, я можу це витримати, це лише емоція. Я можу себе підтримати словами, заземленням, але це лише емоція. 15 хвилин адреналін розщеплюється. Якщо в це багаття не підкидати думок, яким ви вірите. Навіть якщо думки будуть підкидатися про те, що, о Боже, я божеволію, це панічна атака, о Боже, коли це закінчиться, я зараз помру. Це лише думки. Дистанціювання, переформулювання, підтримуючі дії, заземлення, відкритість до того, що я зараз переживаю тривогу, і це нормально. Я можу це витримати. Чим краще ви собі отаку даєте підтримку і поступово даєте собі той досвід, який вам є страшний, тобто ви боїтеся, але це є важливий вам досвід. Наприклад, після пережитого стресу дуже часто в людей є агорафобія. Вони бояться вийти з дому, бояться піти в магазин, піти в торговий центр, поїхати до подруги в інше місто, тим більше самій. Тобто такий страх, він поширюється, він накопичується, він збільшується, і в людини вже втрачається якість життя, вона вже не контактує з подругою, вона не може бути самостійною. Тобто уникання тривоги, сильної тривоги, інвалідизує людину, тому що тривога закріплюється, стає сильнішою і поширюється на інші сфери життя. Коли ви йдете туди, де вам страшно, наприклад, беремо цю агорафобію, так? Тобто людина виходить сьогодні на метр з дому, завтра на 5 метрів, післязавтра в магазин, а через там тиждень вона запланувала поїздку самостійно в інше місто. То тут важливо, знаєте, таку нагадувати собі думку про те, що ця тривога пов'язана не з реальною небезпекою тут і зараз. Ця тривога пов'язана з подією, яка вже в минулому, яка відбулася. Важливо собі нагадувати, що так, це відбулось, саме так, як це відбулось, саме в такий спосіб, це сталося. Це було жахливо, це було страшно, це було, ну взагалі це було непояснювано. Це було, але це закінчилось.
Відчуття і думка – це було, і це закінчилось. А зараз я в іншій ситуації, а зараз я можу більше, а зараз я в безпеці. А зараз я можу витримати тривогу, відчути, як вона, кульмінація її досягає свого апогею, і я можу відчути, як вона сама падає. Я можу пережити цей досвід. Коли ми переживаємо цей досвід, мозок засвоює, ага, була тривога, дуже сильно я злякався, але після цього я вижив. Нічого не сталося, не страшного, небезпечного, я вижив. І це буде перший такий камінчик, ідея про те, що раптом ця ситуація насправді вже є безпечною. Якщо я дуже злякався, але я нічого не зробив, в плані не втік, і пережив цю ситуацію, і вижив, то, може, наступного разу можна не так боятися цієї ситуації. Вже хвиля тривоги буде трошечки менше. Тобто, чим більше такого досвіду, де ми йдемо, робимо те, що нам страшно, але робимо поступово, і витримуємо цю кульмінацію без того, щоб уникнути. Так? Тобто дуже часто ми уникаємо це на етапі, коли нам від 30 до 60 балів, тобто до 30 балів, там зелена зона, нам ще окей, я можу це витримати, тут там метр відійти від свого дому. Мені ок. Трошки хвилювання, але мені ок. Але там 10 метрів або піти в магазин, оце вже дуже страшно. І це буде жовта зона така від 30 до 60 балів. І в цій зоні мозок не хоче, знаєте, ми не хочемо переживати некомфортні стани. Не хочеться відчувати себе слабаком, не хочеться відчувати себе неадекватом. І от в цій жовтій зоні, там, де наша тривоженька, зазвичай ми йдемо в уникання. Тобто дискомфорт росте, вікно толерантності вже не витримує, оце вже все, вже зона там, де я не витримую, і я йду в уникання, я тікаю з цього магазину або взагалі не виходжу до нього. І ми поступово розширюємо це віконечко толерантності, поступово звикаємо до цієї тривоги, даємо собі підтримку, заземлення, підтримуючі думки, взагалі ідеї про те, що це лише тривога, але це не є небезпека. І поступово ми йдемо тоді в цю кульмінацію тривоги, де ми її витримуємо, і витримавши, ми отримуємо впевненість. І цікаво, що ця впевненість тоді, коли ми робимо те, що нам страшно, але ми справляємося, поступово збільшуємо навантаження, челендж, поступово ця хвиля вже не така висока, вже тривога не так сильно шкалить. Вона не йде в нуль, але вона вже не псує нам якість життя, вона не заважає нам робити дії, які нам є важливими, хвилюючими, але важливими. Ми отримаємо впевненість в сфері тривоги. Але Коли ми працюємо з конкретною сферою, там, де нам страшно, да, там агорафобія, або там страшно відпочивати, або страшно публічні виступи, тобто ми конкретну задачу вирішуємо. Але коли ми вирішуємо цю задачу, цього страху в конкретній сфері, то бонусом іде дуже класний подарунок, що ця впевненість, вона поширюється також і на інші сфери вашого життя. І перш за все, це буде про самооцінку, це буде про довіру до себе, що я можу, я справляюся, мені страшно, але я це роблю, це ж так сміливо. Тобто самооцінка від цього бонусом буде підвищуватися. Тому усвідомлюйте свої цінності, усвідомлюйте свої орієнтири, розумійте, заради чого ви готові докласти трошечки зусиль, тому що, насправді без зусиль тут нічого не буває, без дискомфорту теж дуже важко, але подарунок, нагорода за це дуже класна. Я вам бажаю балувати себе такими подарунками, такими викликами і отримувати такі класні нагороди, цінність себе. Відпочивайте, відновлюйтеся. Все, що було в минулому, це закінчилося. Попереду багато викликів, але те, що сталося, це вже сталося. І зараз ви можете подбати про себе. Дбайте про себе. До зустрічі!